Вітаю друзі! Сьогодні на продажу Honda Dio F68, Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. От скутерочок з Японії, Свіжо привезений, без пробігу у нас по Україні, практично в ідеальному стані і взагалі моделька дуже економна за рахунок інжекторна і велике сидіння в нього, можна навіть вдвох сісти. Так, Це, скажімо так, із плюсів. Починаємо по порядку. Задня гума стоїть абсолютно нова, стоїть тут у нас данлоп повністю новенька. Коштує вона від 40 доларів, наскільки я знаю, тобто гума стоїть не із дешевих. гальма в ідеальному стані. От, оригінальний амортизатор, скажімо так, в ідеалі взагалі. От По роликах варіаторній системі також все рідне залишилось, по пластику і не в чорному кольорі. Ось такий чорний перламутровий колір на сонечку переливається. Варіаторна система також повністю оригінальна залишилась. По скутеру єдине, що замінено, це акумуляторна батарея. І все. Так, у нас два оригінальні ключика. Шкіляний брілочок є під сидінням все чудово, без подряпин, без тріщин, бак. Бак чистенький, як новий, скажімо так, скутерочок, та і взагалі в технічний стан. А, до речі, чохольчик такий прийшов з Японії, бачите, навіть контейнері десь трошечки прижали. От, поривчика немає, він вирівняється з часом. Можу я вирівняти феном. До речі, дивіться, що я знайшов. Я знайшов навіть наклеєчку, була приклеєна е, за ТО, яке проводилось там якийсь час назад. Зараз я вам її покажу. От, Це в нас було 7600 кілометрів. От, така наклеєчка клеють тут. от, Але вони часто при... Скажімо, миїки скутера чи пластика. Віддирається частенько. Замочок в чудовому стані. Самі ручки живенькі, кнопки. 6760 на спідометрі. Дуже гарненько виглядає, Ску скутер взагалі, я б оцінив як майже новий. По пластику немає ні дефектів, ні подряпин, нічого такого взагалі. Так само пол підлоги в ідеальному стані, не бачу, щоб десь були подряпинки там і так далі. От, доволі такий місткий карманчик, є гачечок для якоїсь сумки. Так далі. Єдине, що в цих скутерочках 62-68 вилочка така собі, скажімо так, а так в загальному дуже гарно ходять. 50, по 50-80 тисяч кілометрів. Передня гума ще заводська, наскільки я бачу по протектору, стоїть дюро. от Вона така відсотків 50 залишилась. По пластику, як я й сказав, немає подряпин взагалі. Як на мене дуже гарно Чор, чорному кольору, якби підходять оці наклеєчки до діо гарно виглядають. Коротше кажучи, навіть немає що такого сказати. Все супер і питань абсолютно немає по скутерочкою взагалі. Єдине, що мені не подобається, в 68-й, що тут кікстартер навпаки зроблений. От і все. Хоча ви ним практично і користуватися не будете, це вже в крайніх випадках, коли у вас є, можливо акумулятор. І то скажу, що 68 заводиться навіть без акумулятора. Так, виглядає пластик красиво. Переливається на сонечко. Так. Двигун працює. Ідеально немає у мене питань по роботі двигунчика взагалі. Електрика вся працює, світло є. Ближній дальній є, Бібіка є, все. Зробимо невеличкий тест-драйв, як завжди. Ну, я можу сказати, доволі непоганий скутерочок, пологий пол в нього, навіть можна сісти високим дядькам і тяжким дядькам, кілограм 200 можна сісти, але не вдвох. Амортизатор тут слабоватенький для скажімо так, для людей, які будуть за 200 кг ваги. Краще було б підсилене кращу пружинку поставити на задню частину. Ну, це в тому випадку, якщо ви плануєте кататися вдвох. Вон тьотя на джарочку поїхала. Так, а так в загальному класний, економний, зручний скутер. Дуже тихенько працює двигунчик. От по максимальній швидкості вони, звичайно ж, їдуть, наскільки я пам'ятаю, 50, 52, 55. У них максимально От в таких рамках більше вони не їдуть. Але вони, якщо кататися в районі 30 35-40, будуть з розходом в районі 1,5 літри. Тобто дуже економна техніка. Так, ну давайте спробуємо, що буде по максимальній. Не пам'ятаю 68 чи 62 Діо, яка б поїхала там 60 чи 65. Всі вони як би, їдуть от в таких межах 50-52. Виглядає, я ж кажу, реально як новий апарат, технічно він також практично новий. От, Кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Скутер з документами реєструється, ставиться на облік, сертифікат відповідності також роблю. Це мене дивиться постійно. Велике вам спасибі за ваш час. Всім гарних покупок, рівних доріг.